18 лютого в Олександрійській районній військовій адміністрації відбулося засідання комісії з відбору кандидатів на посаду фахівця із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Розглянули чотири заяви кандидатів на посаду до Олександрійської міської ради, одну до Приютівської та дві до Попельнастівської сільської ради. За підсумками співбесід та тестувань комісія ухвалила рішення рекомендувати працевлаштування по одному кандидату у комунальні установи тергромад району. Родини загиблих, померлих захисників і захисниць України можуть отримати одноразову матеріальну допомогу на облаштування місця поховання. Розмір допомоги 35 тисяч гривень. Звернутися за допомогою можна не раніше, ніж через 6 місяців після поховання і не пізніше, ніж через 2 роки. Допомога надається дружині, чоловіку, повнолітнім дітям, якщо вони здійснювали поховання, батькам загиблого, у разі їхньої відсутності людині, яка займалася облаштуванням могили за умови надання документів, які підтверджують, що вона встановила нагробний пам'ятник. Заяву та документи приймає управління соцзахисту населення. Олександрійська центральна міська бібліотека для дітей стала володарем гран-прі у всеукраїнському конкурсі проєктів з надання культурних послуг юним мешканцям тергромади «Діти. Бібліотека громада». Проєкт бібліотеки «Казковий вояж Олександрійською громадою. Дивобус плюс цукеркобус дорівнює радість дітям» уже декілька років поспіль на свята приїжджають до дітей із розважальною програмою, казковими героями та солодкими подарунками. Здобув визнання серед 260 заявок з різних куточків України та отримав високу оцінку експертного журі. За підсумками конкурсу бібліотека нагороджена сертифікатом на суму 10 тисяч гривень, які колектив планує використати на виготовлення костюмів казкових героїв для наступних вояжів. Музей не лише для просвіти, а й для рекреації. Цьому переконалися фахівці Центру професійного розвитку педагогічних працівників. Говорили про давню побутову культуру українців, робили свічки маканки з бджолиного воску. Майстерка з виготовлення свічок у давні способи – одна з найатмосферніших. Теплий віск добре відволікає від жорсткого графіку, в якому перебуває кожен з нас, і є дієвим способом перезавантаження. В неділю 23 лютого на КСК «Ніка» футбольний клуб «Олександрія» в рамках 18-го туру прем'єр-ліги «Вібет» сезону 2024-2025 зустрінеться з Луганською «Зорею». Цей матч відбудеться при підтримці вболівальників на трибунах. Це буде перший домашній матч у 2025 році.
У четвер, 20 лютого, очікується мінлива хмарність, невеликий сніг. Температура вночі 13 градусів морозу, вдень мінус 3. Атмосферний тиск 762 мм ртутного стовпчика. Вітер північний 4 метра за секунду.